Ні, і відео, щоб було. Поверни трошки. Зараз я відкрию Дію.
Без проблем. В дії чи не в дії. Як вам буде удобно. Чекайте, зараз просканую.
Чим? Це у вас особистий телефон?
Ні, держава видала.
Держава видала? Покажіть інвентарний номер.
Ну.
Що воно? То сертифікат відповідності держстандарту.
Інвентарний номер. Де? Воно нижче цифри, бачите?
А ну дайте я почитаю. Ну покажіть.
<laughs> Чи я вам буду державний телефон давати?
Ні, а що ви? Ну покажіть, що інвентарний номер Нацполіції.
То пред'являєте чи ні? Ви мені теж нічого не пред'явили.
Я вам пред'явив.
Що це? Що це?
Документ з Дії.
Ну, де це? Як це можна прочитати, що це документ? Ви мені пред'явили чорну сторінку.
Ну чого це чорно?
Ну, не знаю, що це.
Там є QR-код.
Мені не треба QR-код, ви мені зобов'язані пред'явити документи.
Дивіться, бачите, є документ, правильно? А далі ви ось сюди, у вас є службовий планшет, там є камера.
Він не робить.
<laughs> Так як він не робить, так а як ви з ним тоді стоїте?
Ну, він робить, але QR-код не зчитує, бо немає.
Подожди, Дія — це офіційний документ? Державою затверджений? Правильно?
Тут можна сперечатися довго і незрозуміло.
Ну, хорошо, Дія — це офіційний документ?
Дія — це взагалі не документ.
Не документ, це електронна версія документів.
То ні, дія — це держава і я.
Це державою затверджені документи? Сервіс для документів.
Для того, щоб у вас є документи, є паперові, там вони ще так само в електронному вигляді, продубльовані з тими самими відповідними номерами.
Єсть. Продубльовані в електронному вигляді. Да.
От і все. Добре. Приїжджайте, я вже перевірив вас.